І дізнатися найсвіжішу інформацію з різних областей України зможемо просто зараз від наших кореспондентів. Вони на прямому зв'язку. Олена Шворок працює в Кропивницькому, де негода лютує з початку тижня. Антон Страшко чатує на в'їзді в Київ. Олена, почнемо з вас. Чи можливий зараз рух містом та областю?
Вітаю, Соломія. У нас негода не вщухає. Фактично рух вантажівок і автобусів на території Кіровоградської області був заборонений від ранку. Насправді дуже-дуже-дуже сильно мете, а оскільки востаннє у нас мело буквально таки позавчора і розчистити не встигли, то зараз рівень снігового покрову вже сягає півметра.
Погодних умов дуже рівень жовтий. Рух вантажним автомобілям на зараз заборонено в'їжджати в місто Кропивницький, так як вони можуть запаралізувати рух всього транспорту в місті. На який час встановлене це обмеження руху, невідомо. Працюємо по команді спільно з МНС і поліцією.
Десятки вантажівок нині стоять на в'їзді в обласний центр для того, щоб водії могли перечекати негоду на найбільш жвавій трасі Стрий, Кропивницький, Знам'янка. Нині облаштували два пункти для обігріву.
На території Кіровоградської області встановлено два мобільних пункти обігріву на 701 та 724 кілометрі траси Стрий, Кропивницький, Знам'янка. У цих мобільних пунктах обігріву на цілодобовому чергуванні перебувають наші рятувальники, і усі водії, які потрапили на складні ділянки дороги, можуть перечекати тут негоду.
Ну, бачите, вантажівки майже всюди стоять, а от проїзд легкового транспорту, він всюди забезпечений. Дорожники кажуть, що все відбувається через те, що вантажівки вчасно були зупинені, а відтак вони просто не змогли заблокувати дороги. Тобто легковики у нас повільно, але таки проїжджають. Ну і сніг у нас іде, і є можливість, що до нього незабаром вже доєднається ще й ожеледь. За прогнозами синоптиків, сніг не вщухне до пізнього вечора, але зараз у нас температура підвищується і ближче до ночі він перейде у дощ. Студія.
Дякую, Олено. Олена Шворак була на прямому зв'язку з Кропивницького, розповіла, яка ситуація на дорогах там.